Виконуємо номер тисяча п'ятдесят один, завдання четверте, п'яте і шосте із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди найменше спільне кратне чисел п'ятсот сорок і триста шість, п'ятнадцять, двадцять п'ять і сімдесят п'ять та двісті сімдесят, триста двадцять чотири і п'ятсот сорок. Приступаємо до виконання. Завдання четверте. Знайдемо найменше спільне кратне чисел п'ятсот сорок і триста шість. Розкладемо числа п'ятсот сорок і триста шість на прості множники. Запис числа п'ятсот сорок закінчується парною цифрою, тому його дільником є число два. п'ятсот сорок ділимо на два, маємо частку двісті сімдесят. Запис числа двісті сімдесят також закінчується парною цифрою, поділимо його на два, частка сто тридцять п'ять. Запис числа сто тридцять п'ять закінчується цифрою п'ять, тому воно кратне числу п'ять, частка відділення двадцять сім. двадцять сім можемо поділити на три, частка буде дев'ять, дев'ять поділимо на три, частка три. І тепер три ділимо на три, буде один. Число п'ятсот сорок можна представити у вигляді добутку чисел два у квадраті на три у кубі і на п'ять. Розкладаємо число триста шість. Запис числа триста шість закінчується парною цифрою, тому його дільником є число два. Частка відділення буде сто п'ятдесят три. сто п'ятдесят три, сума цифр дев'ять, можемо поділити на три. Частка буде п'ятдесят один. п'ятдесят один, сума цифр шість, тому дільником є число три. п'ятдесят один ділимо на три буде сімнадцять. сімнадцять просте число, ділимо на сімнадцять, маємо один. Отже, триста шість дорівнює добутку простих множників два, три у квадраті і сімнадцять. Тепер знайдемо найменше спільне кратне. Знайдемо добуток всіх простих множників, які утворились при розкладі числа п'ятсот сорок, та домножимо На множники, які є в числі триста шість, а в п'ятсот сорок їх немає. два є, три є, три є, сімнадцять немає. Помножимо на сімнадцять. Не забуваємо, що це п'ятсот сорок і п'ятсот сорок множимо на сімнадцять. Виконаємо множення числа п'ятсот сорок на сімнадцять в стовпчик. чотири множимо на сім – двадцять вісім, вісім записали, два запам'ятали. сім множимо на п'ять – тридцять п'ять, да два – тридцять сім. Множимо на один. Виконуємо додавання. Зносимо нуль, вісім, сім додати чотири – одинадцять, один записали, один запам'ятали, три додати п'ять – вісім, да один – дев'ять. Маємо дев'ять тисяч сто вісімдесят. Переходимо до завдання п'ятого. У п'ятому завданні необхідно знайти найменше спільне кратне чисел п'ятнадцять, двадцять п'ять і сімдесят п'ять. Число найбільше сімдесят п'ять має своїм дільником число п'ятнадцять і має своїм дільником число двадцять п'ять. сімдесят п'ять поділимо на п'ятнадцять буде п'ять, сімдесят п'ять поділимо на двадцять п'ять буде три. Отже, якщо найбільше з чисел ділиться на всі інші, то воно і є найменшим спільним кратним. Записали сімдесят п'ять найменше спільне кратне чисел п'ятнадцять, двадцять п'ять і сімдесят п'ять. І переходимо до шостого завдання. Необхідно знайти найменше спільне кратне чисел двісті сімдесят, триста двадцять чотири і п'ятсот сорок. Розкладемо дані числа на прості множники. двісті сімдесят, триста двадцять чотири, п'ятсот сорок. двісті сімдесят. Запис числа закінчується парною цифрою, тому дільником є число два. двісті сімдесят поділимо на два, частка буде сто тридцять п'ять. Запис числа сто тридцять п'ять закінчується цифрою п'ять, тому дільником є число п'ять. сто тридцять п'ять ділимо на п'ять, маємо двадцять сім. Сума цифр числа двадцять сім дорівнює дев'ять, тому дільником є число три.
двадцять сім ділимо на три буде дев'ять. І дев'ять, три, дев'ять ділимо на три також буде три. три ділимо на три буде один. Отже, маємо число двісті сімдесят. Можемо представити у вигляді добутку простих множників два, три у кубі і п'ять. Розкладаємо число триста двадцять чотири. Запис числа триста двадцять чотири закінчується парною цифрою, тому ділимо на два. Частка відділення буде сто шістдесят два. Знов закінчується парною цифрою, ще ділимо на два. Частка буде вісімдесят один. Сума цифр числа вісімдесят один – дев'ять, тому можемо поділити на три. Частка двадцять сім, сума цифр числа дев'ять ділиться на три. Частка буде дев'ять. Дільником числа дев'ять і число три, частка буде три, три ділимо на три – один. Отже, можемо представити число триста двадцять чотири як добуток простих множників два у квадраті на три у четвертій степені. І залишилось число п'ятсот сорок. Запис числа закінчується парною цифрою, ділимо на два. Частка буде двісті сімдесят, ще раз ділимо на два. Частка сто тридцять п'ять, запис числа сто тридцять п'ять закінчується цифрою п'ять, тому є дільником число п'ять. сто тридцять п'ять ділимо на п'ять, маємо двадцять сім. двадцять сім ділимо на три, буде дев'ять. дев'ять ділимо на три, виходить три, ділимо на три, один. І представляємо п'ятсот сорок дорівнює добутку два в квадраті на три в кубі і на п'ять. Тепер вибираємо більше з цих чисел п'ятсот сорок, записуємо добуток множників, які утворились при розкладанні числа, і домножаємо тими, які є в числі двісті сімдесят, а немає в числі п'ятсот сорок. Двійка є, п'ять є, три є, три є і трійка ще одна є. Тепер домножаємо на ті, які є в числі в розкладі числа триста двадцять чотири, а в п'ятсот сорок їх немає. два є, два є, три є, три є, три є і не вистачає одної трійки. Множимо на три. Не забуваємо, що це у нас число п'ятсот сорок, і п'ятсот сорок множимо на три, отримаємо тисячу шістсот двадцять.
Ми знайшли найменше спільне кратне чисел п'ятсот сорок і триста шість, чисел п'ятнадцять, двадцять п'ять і сімдесят п'ять та двісті сімдесят, триста двадцять чотири і п'ятсот сорок. Номер тисяча п'ятдесят один, завдання четверте, п'яте і шосте виконано.